А ви помітили, як швидко час летить? Дні, місяці, і тижні, і години, так і життя пройде, як одна мить, таке воно коротке й швидкоплинне. Ще один рік ми з вами прожили по милості і благодаті Божій. Господні руки пильно берегли в земній дорозі нас в цей час тривожний. Здавалось, рік недавно розпочався, і знов сніжинки кружать в хороводі. Сьогодні фініш, як свіча погас, і новий вже видно на горизонті. Летять роки, як вирій журавлі. Піди запитай старенької людини, чи нажилась вона на цій землі. У відповідь почуєш: ні, дитино, час пролетів, неначе не жила. Де ті роки поділись, я не розумію. Краса зів'яла, молодість пройшла так швидко, що нічого вже не вдію. Життя біжить, мов бистрая ріка, секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час втіка, і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті, серед турбот і сум'яття земного, пам'ятати істини завжди і всюди. Знаходьте час для Бога. Ми часом проживемо цілий день, а для Бога принесемо тільки крихти. Лиш декілька хвилин всього знайдем, що перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу, клопоти, труди, нема коли і вгору подивитись. І думаєм, Бог знає все, простить. Хвилину присвятити і трудитись. Когось робота, у когось сім'я, а хто щодня гризе граніт науки. Відмовка буде в кожного своя. Нема коли звести до неба руки, нема коли в служіння йти, нема коли читати Боже Слово і ближньому свому помогти. Бракує сил і часу знову й знову. А розказати іншим про Христа у розкладі годин не вистачає. Ми зайняті, робота, суєта, а Бог нехай десь збоку почекає. Господню працю нехай робить інший, тільки не я, в мене немає часу. Ні на когось дивись, ні на когось, у своє серце загляни відразу. У соцмережі нам є коли зайти, там безперервно просидиш години. Там непомітно, як той час летить, бо його краде ворог у людини. Які ті крихти Богу принесеш, нехай сьогодні цей вірш тебе розбудить. Якщо для Спаса часу не знайдеш, то й для тебе у нього теж не буде. Не знаю тебе, скаже він тоді. О, страшно ці слова почути, а особливо тому, хто в житті християнином називався всюди.
Бог ще тепер дає для тебе шанс. Цей новий рік твоя сторінка нова. Тому не витрачай свій час, цінуй свій час, для Бога присвяти обов'язково. Амінь.